Добрий день, члени гуманітарної комісії. Вашій увазі представляється два питання. Про затвердження положення про порядок використання шкільних автобусів. Доповідає.
Доповідає головний спеціаліст відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту Поп'юк Оксана Василівна. Дане положення регулює питання порядок використання шкільних автобусів, а також регулює повноваження відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту Борщівської міської ради з питань організації регулювання регулярних та нерегулярних спеціальних перевезень здобувачів освіти та педагогічних працівників закладу освіти Борщівської міської ради, а також регулює питання щодо повноважень, обов'язків керівника закладу освіти, що організовує перевезення учасників освітнього процесу. Раніше ці всі питання ми регулювалися наказом, але ми вважаємо, що більш правильніше, щоб було затверджено все-таки положення. Дякую.
У когось є якісь запитання щодо цього? Немає, голосуємо. Прошу підтримати. Чотири, три, верніше, за. Рішення прийнято. Наступне питання про делегування повноважень по видачі дублікатів документів про освіту закладам загальної середньої освіти Борщівської міської ради. Доповідає.
Головний спеціаліст відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту Борщівської міської ради Попюк Оксана Василівна. Така ситуація склалася, до нас звертаються жителі сіл там Палатківські, Сапогів і Палатківський, Сапогів і Ні, це ж Бабинці.
Жилинці.
Ті, які навчалися в школі і для отримання дублікатів документів. Але оскільки в 21-му і 23-му році було перепрофілювання цих шкіл, відповідно, вони не мають права зараз видавати такі дублікати документів. Тому пропонується делегувати ці повноваження Озерянській загальноосвітній школі, це ті, буде видавати тим, які навчалися в Палатківській школі, а також Кривчанській загальноосвітній школі перших, третіх ступенів буде видавати документи тим, хто навчався в Бабинецькій, Сапогівській школі.
Добре, дякую. У когось є якісь запитання щодо цього? Немає, голосуємо. Три за, рішення прийнято. Дякую, порядок денний вичерпано.